Вітаю всіх! Сьогодні відео будинка в селі село Ходосівка, закрите котеджне містечко. Зараз в будинку активно дороблюється ремонт. Покажу вам зараз відео знаружи, якщо ви захочете, то відправимо вам відео також і всередині будинка. В описі буде точна ціна. Тут гараж на два, можна і третє авто поставити. Також є підсобне приміщення. Зараз активно будуть займатися озелененням ділянки. Тут біо, біосептик іде з дренажними полями. Також є тепловий насос встановлений, тут місце під генератор. Зроблена також дощова система металева. І такий ось задній двір. Задній двір іде своя закрита тераса. Можна зробити і повністю зимову, як зимову використовувати. Також є барбекю зона і підсобне приміщення. В самому будинку йдуть чотири окремі кімнати, три санвузли. В кімнатах, в головній спальні є своя гардеробна, а в кімнатах будуть вбудовані шафи, це все входить у вартість. Тобто будинок буде повністю з ремонтом, в описі ціна з ремонтом. Можете зараз на етапі купити і під вас вже дороблять. Зараз плитка вже зроблена в санузлах і на першому поверсі, і далі робиться ремонт. Всіх охочих запрошуємо. Нагадаю, що якщо ви захочете відео всередині подивитися, то по запросу напишіть, ми вам відправимо відео цього будинка. Всім гарного дня, до побачення.